Шановні вболівальники, одразу атаку розпочинаємо з атаки від Подача. Удар по воротах, ну але це удар більше в напрямку воріт. Удар не сильний і не дуже. Форма спрацьовує в цій ситуації. Подача на ближню. Удар по воротах, але з порушенням правил все там у штрафному Вікторії. Довга передача проходить. Буде удар, таки пробиває в цій ситуації Олег Романчук. Небезпечна гра і жовта картка гравцю Штурма. Анатолій Кужелєв на 36-й хвилині. Чергову подачу в штрафний майданчик зробити так і не встиг 77-й номер Штурма. Передача правим флангом. Романчук. В центр штрафного. Це красень гол! Забиває Роман Романчук після прострільної передачі. Від поперечки м'яч влітає таки у сітку воріт. Фактично на останніх секундах першого тайму. Чергову подачу в штрафний майданчик зробити так і не встиг 77-й номер Штурма. Передача правим флангом. Атака триває.
Поки що без подачі в штрафний майданчик. Удар в ближній. Реагує голкіпер, якимось дивом вибиваючи м'яч. Спроба правим флангом продертись далі. Переведення в штрафний майданчик. Ворота також порожні, виходить із воріт і не дістається до м'яча голкіпер Вікторії. Падіння і 11-метровий удар на користь Штурма. Лунає свисток. Богдан Мельников. Не забиває Мельников! Тягне цей удар голкіпер Вікторії. Ох і шанс у Ткачука перехоплена. Пас в центр. Можна прориватись, можна виходити віч-навіч, можна подвоювати перевагу рахунку. Що це за удар? Олег Романчук знаходить Ширкова, віддає в центр. Удар з розвороту від Ахтирського. Рикошет, м'яч за межами поля, кутовий. М'яч залишається у Вікторії, тому не зупиняв гру арбітр. Передача в штрафний майданчик, пас далі, вибивають м'яч захисники, хоча недалеко в штрафному майданчику Вікторії продовжується боротьба. Є удар по воротах, з другої спроби м'яч накриває таки голкіпер. Лунає свисток, Азімов пробиває не сильно, зі скоком від газону, але не сильно і не несподівано залишити лаву свою команду. Ну це відверта картка. Червона картка для Шапаренка. В меншості залишається Штурм, програючи у цьому поєдинку. Ще одна жовта і ще одна жовта. Ну тут всім таке соломонове рішення, всім по карті. Навіть маючи плюс одного футболіста, Вікторія поки що не сильно нагнітає ситуацію. Доволі непоганої насправді швидкості були, бо з центру поля грали обидві команди тривалий час. Пішла розрізна передача, офсайду не було, вихід віч-навіч, удар, і м'яч у сітці, 2-0 стає рахунок. І це вже можна говорити, що Владислав Гаркавенко робить величезний крок назустріч фіналу завдяки цьому. Навіть маючи плюс одного футболіста, Вікторія поки що не сильно нагнітає ситуацію. Доволі непоганої насправді швидкості були, бо з центру поля грали обидві команди тривалий час. Пішла розрізна передача.
Удар низом в ближній кут, тягне голкіпер. Ну а далі вже підчищають партнери, вибиваючи м'яч Данчику, але під кутом не наважується пробивати, скидає сам собі в центр. Що далі? Ну далі вже скупчення футболістів фактично не дає можливості вільних зон, але є можливість для удару. Азімов, підбір, прокидає далі в центр. Ще один удар по воротах прямо в руки кіперу. Головко контролював цю ситуацію. Остання хвилина основного часу. Зачепити за м'яч Богдан Галич у штрафному суперника не зумів. Кіне, але чи це змінить ситуацію? Не змінить, тому що рахунок 2-0, матч завершується. До фіналу Вікторія проходить, де вона зустрінеться ще з однією командою «Штурм». Правда, це буде «Штурм 2». Основний «Штурм» сьогодні програє.